Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Політика ю а продовжує наш ефір. І ми будемо обговорювати питання судової реформи з гостем нашого ефіру, головою Вищої ради правосуддя Андрій Овсієнко зараз з нами на зв'язку скайпом. Пане Андрію, рада вітати вас у нашому ефірі.
Доброго дня.
Саме від судової влади на сьогодні залежить успіх будь-якої реформи в Україні, в Україні, а головне – це ефективне і якісне правосуддя. Ми бачимо, що у нашій державі щорічно триває хаотичне реформування цієї галузі, судової гілки влади. І через це жодна реформа не може бути ані повноцінною, ані остаточно завершеною, і ані ефективно працювати у нашій державі. Ну от на вашу думку, які ж все ж таки головні виклики доводиться долати в нинішніх умовах в той час, коли судова реформа продовжується і досі?
Ну, насправді ми вже з вами спілкувалися на цю тему неодноразово і казали про те, що судова система впродовж останніх, ну, без перебільшення, шести років перебуває в стані перманентного реформування. Реформа дві тисячі шістнадцятого року була однією з останніх таких глибинних системних реформ, яка призвела до кількох ключових результатів. Це створення а, Верховного суду і запуск його роботи, і перебудова всієї структури судів на триланкову систему, це утворення за новою моделлю, європейською моделлю Вищої ради правосуддя, створення Вищої кваліфікаційної комісії і запуск їхньої роботи відповідно. На сьогодні ми а, маємо наскрізну проблему у судовій системі – це дефіцит кадрів, суддівських кадрів. Він є значним, тривалим і, безумовно, відображається на якості того правосуддя, яке відправляється нашими судами.
Це було зумовлено, власне, судовою реформою. Внаслідок судової реформи о, цей дефіцит кадрів з'явився.
Ну, дефіцит кадрів – це є питання, яке слід розглядати в двох а, окремих аспектах. По-перше, об'єктивний аспект полягає в тому, що судді природно, є природний відтік суддівських кадрів, пов'язаний з тим, що судді звільняються у відставку за власним бажанням, за станом здоров'я, звільняються у зв'язку з вчиненням істотного дисциплінарного проступку, раніше це був а, порушення присяги. Тому а, це є об'єктивний процес, який, безумовно, триває і був завжди, він і буде завжди. Однак масштаби цього процесу були дуже значимими у контексті реформування судів, яке почалося у дві тисячі чотирнадцятому і фактично триває по сьогоднішній день році. Оскільки значна кількість суддів фактично в один практично час пішла у відставку і утворився відразу значний дефіцит суддівських кадрів, значний дефіцит суддів. Це покликана була ліквідувати або заповнити ці вакансії Вища кваліфікаційна комісія, яка і почала над цим працювати фактично у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках. Було проведено.
А яка ситуація на сьогодні із Вищою кваліфікаційною комісією? Наскільки я розумію, її робота на сьогодні заблокована із а, тими а, законодавчими змінами внаслідок судової реформи.
Ну от, власне, це є той екстраординарний такий е, фактор, який вплинув на подальший стан е, судової системи, оскільки дійсно була сьомого листопада припинено повноваження усіх членів Вищої кваліфікаційної комісії, і на сьогодні її роботу не відновлено.
Угу.
З цією метою було внесено е, президентом законопроект тридцять сім одинадцять, який повернутий у першому, з першого читання був до комітету. На сьогодні цей проект закону напрацьовується комітетом.
Угу. А от, власне, а, наскільки я розумію, що потрібно ухвалити відповідне рішення, щоб розблокувати цей процес із призначенням суддів, так чи інакше, а, Вища рада правосуддя цей процес не зупиняла. Ми бачили в останній період часу, а, частина суддів все ж таки призначалася на відповідні посади, як вдалося цього досягти. І знову ж таки, повертаючись до законопроекту про відновлення роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів, от, власне, які там а, мають прозвучати норми, питання досі а, напрацьовуються. А, чому досі його не ухвалено? Чому так важко його ухвалити? В чому проблема?
Ну, це, мабуть, питання до законодавчого органу, чому його досі не ухвалено і так важко ухвалити. Але, мабуть, якби слід чекати, що все-таки цей процес буде розблокований найближчим часом, оскільки ведеться інтенсивна робота Комітету з питань правової політики, в якому обговорюються якраз ті позиції, що мають бути відображені у черговому законопроекті. Головне, на що слід зосередити свою увагу, безумовно, і комітету, і взагалі Верховній Раді з цього приводу, це ухвалення закону, який дасть змогу швидко і е, ефективно почати роботу над створенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Оскільки існуюча законодавча модель судоустрою передбачає обов'язкову наявність такого органу, як Вища кваліфікаційна комісія, в архітектурі органів суддівського врядування, для того, аби ці процеси продовжувалися. Це процеси і кваліфікаційного оцінювання, і конкурсних доборів для заміщення вакантних посад суддів, і переведень, і багато чого іншого. На сьогоднішній день дійсно Вища рада правосуддя вживає тих можливих від неї залежних заходів, які передбачені законом. Зокрема, розглянуто з чотирьохсот шістдесяти семи рекомендацій, розглянуто понад чотириста сорок і внесено подань президенту на призначення суддів. А значна, значна кількість цих подань вже реалізована. двісті суддів приступили до виконання своїх обов'язків, прийнявши присягу влітку. На сьогодні готується складення присяги іншою частиною суддів, щодо яких внесені подання, і ми чекаємо швидкого поповнення суддівських лав цими новопризначеними суддями. Безумовно, на розгляді Вищої ради правосуддя ще знаходиться шістдесят сім рекомендацій щодо внесення подань президенту у місцеві господарські та адміністративні суди.
Однак, оскільки ця конкурсна процедура оспорюється у Верховному суді, на сьогодні нещодавно відбулося рішення Касаційного адміністративного суду, якою фактично відмовлено у задоволенні таких вимог щодо недійсності конкурсних процедур у доборі цих суддів. І Вища рада правосуддя після набрання рішенням законної сили, безумовно, приступить до розгляду і цих шістдесяти семи рекомендацій.
А от, власне, якщо розглядати а, кадровий капітал, то серед тих суддів, які на сьогодні працюють, на них, а, наскільки я розумію, а, є шалене навантаження, оскільки їм доводиться виконувати роботу а, паралельно за двох, трьох, чотирьох суддів, яких на сьогодні не вистачає у судах.
Безумовно, навантаження є надмірним фактично у, практично у всіх судах, оскільки тисяча вісімсот вісімдесят вісім вакансій від тої штатної визначеної чисельності на сьогоднішній день лишаються незаповненими. Ще певна кількість суддів, які, у яких закінчився строк повноважень п'ятирічний і перебувають без повноважень, вони не здійснюють правосуддя. Проте, я повторюю, що Вища рада правосуддя в рамках тих повноважень, які визначені законом, вживаються всі можливі заходи. Зокрема, відбувається призначення суддів, у яких закінчився п'ятирічний строк повноважень і які рішеннями колегій Вищої кваліфікаційної комісії свого часу до завершення її роботи, до припинення її роботи, були визнані такими, що відповідають займаній посаді. Це закон шістсот сімдесят дев'ять, який було прийнято на, для врегулювання питання щодо діяльності органів суддівського врядування на час відсутності повноважного складу Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Вища рада правосуддя здійснює тимчасові відрядження, тимчасові переведення, тобто відрядження в межах одного року суддів з одного суду до іншого для того, аби відновити, наприклад, тих, роботу тих суддів, які вже два і більше роки не здійснюють правосуддя. А фактично відновлено роботу шляхом комплектування їх повноважними суддями сіми суддів. Два суди на сьогоднішній день не відправляють правосуддя, оскільки в одному суді немає жодного повноважного судді, а в іншому суді фактично не заповнені вакантні посади суддів. Таким чином, завдяки цьому закону, який визначає перехідний період роботи Вищої ради правосуддя, було відновлено роботу, зокрема, Станично-Луганського суду, який було пошкоджено його будівлю в ході бойових дій на сході України, і згодом Державною судовою адміністрацією відновлено приміщення суду, і на сьогодні двох суддів туди відряджено для здійснення правосуддя. Це досить такий вагомий крок для того, аби правосуддя було відновлено у такій непростій місцевості і в такий непростий час.
Пане Андрію, але, наскільки я зрозуміла, розблокувати е, ці кадрові призначення, насамперед е, питання лежить у площині все ж таки ухвалення відповідного закону Верховною Радою про роботу, відновлення роботи Вищої кваліфкомісії, так?
Безумовно, я вже повторюсь, але зазначав тільки що, що на сьогодні архітектура органів суддівського врядування і ті процедури, які передбачені законом, передбачають обов'язкову наявність такого органу, як Вища кваліфікаційна комісія суддів України.
Угу. А що стосується оплати праці суддів, наскільки вона відповідає, скажімо, сьогоднішнім реаліям для того, щоб судді були незалежними і здійснювали а, ефективне судочинство на теренах України?
Як на мене, нинішній рівень оплати праці суддів є гідною гарантією їхньої суддівської незалежності та достатнім таким аргументом соціальної захищеності. В той же час ми спостерігаємо дуже складну ситуацію з оплатою праці працівників апаратів судів і надходять численні звернення впродовж другого півріччя цього року щодо недостатності коштів для фінансування виплат на оплату праці працівників апаратів судів. В порівнянні з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, у дві тисячі двадцятому році істотно знижилась, знизилась середня заробітна плата працівників апарату судів. І така тенденція спостерігається і на дві тисячі двадцять перший рік з урахуванням того проєкту бюджету на дві тисячі двадцять перший рік, який знаходиться сьогодні на розгляді у парламенті і готовий до другого читання.
Угу. Тобто е, потрібно сьогодні виправляти ситуацію, чи дослухаються законодавці до вас. І от, власне, ще на сьогодні е, стоїть питання про е, те, що не завжди е, враховуються консультативні висновки Вищої ради правосуддя під час ухвалення тих чи інших законопроєктів, пов'язаних із судовою реформою. Ви можете, як можете вплинути на ці рішення?
Ну, на жаль, ну, насправді тут треба, потрібно розділити це питання на дві частини. Що стосується бюджету, то Вища рада правосуддя спільно з Державною судовою адміністрацією неодноразово зверталася і до Кабінету міністрів, до міністра фінансів, до профільних комітетів Верховної Ради з питанням необхідності збільшення обсягу фінансування у державному бюджеті на наступний рік на утримання судової системи. І е, ці вимоги або запити є об'єктивно обумовлені тим існуючим станом речей, пов'язаним із навантаженням на суди, із заповненістю судів і апаратів судів, із необхідністю добудови, наприклад, тих реконструкцій, завершення реконструкції тих судів, які мають ступінь готовності вісімдесят і більше відсотків, для того, аби в подальшому це не тягнуло за собою збитки для державного бюджету на утримання таких приміщень судів, які на сьогоднішній знаходяться день фактично в стані добудови. Що стосується консультативних висновків Вищої ради правосуддя, то Вища рада правосуддя дуже активно використовує цей інструмент надання консультативних висновків. Не завжди консультативні висновки надаються за запитом Верховної Ради. Дуже часто ці консультативні висновки здійснюються Вищою радою правосуддя за результатами моніторингу сайту Верховної Ради і визначення там законопроєктів, які стосуються питань судоустрою і статусу суддів. На сьогодні Вища рада правосуддя вже двічі зверталась до Верховної Ради щодо внесення змін у закон про регламент Верховної Ради, зокрема, щодо надання ваги та статусу таким консультативним висновкам і їх ролі у процедурі ухвалення законів.
Угу.
А з приводу тих законопроєктів, пане Андрію, які сьогодні перебувають у Верховній Раді щодо реформування судової системи, наскільки я розумію, що в парламенті дев'ятого скликання зареєстровано ну, більше сімдесяти законопроєктів, які стосуються реформи судоустрою, статусу суддів. Тобто на початку програми я говорила, що постійно ми реформуємося, і які результати це на сьогодні має.
Ну, дійсно, такий несистемний підхід дуже сильно розбалансовує законодавчий процес з питань, які стосуються, зокрема, судоустрою. Для порівняння, у Верховній Раді восьмого скликання за період з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий роки було зареєстровано, якщо я не помиляюся, близько, ну, не, не, не рахуючи законопроекти, які і склали основу судової реформи, було зареєстровано точкових законопроєктів порядка семи чи восьми, що які стосувалися змін до закону про судоустрій і статус суддів, зокрема. Тоді як за рік, півтора року фактично діяльності нинішнього складу Верховної Ради було зареєстровано більше сімдесяти таких законопроєктів. На сьогодні вони знаходяться на опрацюванні, розгляді в комітетах Верховної Ради, однак, повторюсь, їхня неузгодженість і несистемність таки, такого роду законодавчих змін навряд чи може вважатися запорукою того, що робота судової системи буде покращена внаслідок таких законодавчих процесів.
Угу. Якщо ми говоримо про систематизацію, то на часі сьогодні і систематизація процесуальних кодексів, яку також ніхто не здійснює. Ну, принаймні про це говорять а, представники Вищої ради правосуддя, судді Вищої ради правосуддя.
Ну, це зовсім окреме питання, воно не зовсім дотично до діяльності безпосередньо Вищої ради правосуддя. Однак я хочу зауважити, що нещодавно фактично відновила роботу комісія з питань правових реформ при президентові України, до роботи якої залучені практикуючі судді різних інстанцій юрисдикцій. Тому це дійсно нагальне питання, яке потребує якнайшвидшого врегулювання і визначення того вектору руху в реформуванні процесуального законодавства, яке дозволить зробити процес швидким, ефективним і, відповідно, правосуддя доступним для звичайних громадян і осіб, які звертаються до суду.
Угу. Пане Андрію, ну от на вашу думку, ми обговорили такі важливі рішення, які потрібно робити подальші кроки, а, щоб все ж таки суддівська гілка влади була незалежною і здійснювала ефективний захист у судах для українських громадян.
Насамперед потрібно відновити роботу Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, заповнити ту критичну межу, коли а, кількість суддів буде достатньою для розгляду справ, які надходять у суди. Я хочу навести коротку статистику.
Угу.
За дві тисячі двадцятого року до судів надійшло два мільйони сімсот тисяч справ майже.
Розглянуто два мільйони чотириста п'ятдесят сім тисяч справ. В порівнянні з минулим роком а, надійшло у суди три мільйони дві тисячі справ, розглянуто два мільйони сімсот вісімдесят дві тисячі справ. Це величезна цифра, яка потребує відповідної кількості суддів, оскільки нинішні процесуальні закони визначають таким чином процедури, що на одного суддю в певний проміжок часу, визначений законом, може надходити значна кількість справ, які фізично не встигає розглянути. Тому здійснюється збільшення строків розгляду справ, а особливо це стосується судів апеляційної інстанції, де взагалі критична ситуація із наповненням суддів.
Угу. Скільки потрібно, який відсоток доукомплектувати ще?
Ну, згідно з тими штатними показниками, які визначені свого часу для Державної судової адміністрації, вакансії у нас становлять тисячу вісімсот вісімдесят вісім. Доукомплектування хоча б наполовину найближчим часом дасть змогу відновити той рівень навантаження, який фактично вкаже на реальні і строки здійснення розгляду судових справ.
Пане Андрію, якщо все ж таки вдасться ухвалити а, відповідний закон щодо відновлення Вищої кваліфікаційної комісії а, суддів, скільки потрібно часу на те, щоб, за, скажімо так, розпочати, запустити роботу цієї комісії, і а, скільки часу вона ще має відвести на відбір суддів? От взагалі, от скільки воно може продовжуватися по часу? Рік?
Ну, важко сказати напевно, оскільки все буде залежати, по-перше, від того, які строки будуть визначені законом і наскільки вони будуть реалістичні. Ми працюємо, як Вища рада правосуддя, зі свого боку, з Комітетом з питань правової політики Верховної Ради України для того, аби на, наявна модель, яка на сьогоднішній день обговорюється, відображала реальний стан речей, встановлювала реальні строки для вчинення тих чи інших дій, необхідних для формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Я думаю, що близько трьох місяців це може бути реальним строком, який дасть змогу з дня ухвалення закону фактично відновити діяльність Вищої кваліфікаційної комісії суддів України.
Угу. А до того часу, от яким чином е, можна, скажімо так, продовжувати процес призначення суддів?
До того часу ми користуємось положеннями закону шістсот сімдесят дев'ять, який визначає певні повноваження Вищої ради правосуддя на період відсутності повноважного складу Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Однак це не є панацеєю від тої проблеми з кадровим дефіцитом, яка існує на сьогоднішній день у судовій системі, оскільки повноваження є досить обмежені і вони швидше косметичного характеру, аніж хірургічного, які дозволять істотною мірою вплинути на такий стан речей.
Угу. Пане Андрію, ну якщо говорити про, знову ж таки, повертаючись до судової реформи, от, власне, ви бачите, що потрібно змінити от, з вашої точки зору?
Потрібно встановити а, чітку модель, яка дозволить м, керуватися принципом правової визначеності. Коли
Тобто на сьогодні її немає, цієї моделі?
ну, на сьогоднішній день ця модель зруйнована, оскільки відсутня Вища кваліфікаційна комісія суддів України. Відновлення роботи цього органу і е, хоча б якийсь певний мораторій на певний період дозволить, дасть можливість стабілізувати роботу і Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, і Вищої ради правосуддя, а вже існуючі механізми контролю, в тому числі дисциплінарного контролю за діяльністю суддів, є достатнім запобіжником для того, аби ситуація не погіршувалася. Так, на мою думку.
Угу. Тобто певний, скажімо так, мораторій на проведення суддівської е, судової реформи має все ж таки бути.
Для того, щоб казати про судову реформу, потрібно розуміти одну просту річ. Судова реформа у нас мала місце нещодавно, вона була в дві тисячі шістнадцятому році. Потрібно визначитись, мабуть, чи достатньо часу пройшло для того, щоб проаналізувати наслідки судової реформи, останньої судової реформи, недоліки цієї судової реформи. І тоді вже можна буде визначитись з тим, що потрібно змінювати у судовій системі для того, аби було покращено роботу судів.
Ну, мені здається, чотири роки достатньо вже для того, щоб робити певні, певний аналіз цієї реформи. Щоправда, цей аналіз мають проводити народні депутати, законодавці, які пишуть ці закони, да, разом із представниками суддівської влади, для того, щоб ми отримали ефективне законодавство, ефективну роботу.
Ну, не лише, не лише з представниками суддівської влади, все суспільство має бути в тій чи іншій мірі через своїх повноважених і кваліфікованих експертів долучено до цього процесу, оскільки суди працюють не заради суддів, а заради громадян і осіб, які звертаються до суду. Але якщо казати про те, те, чи багато, чи мало чотири роки, то, мабуть, варто пам'ятати, що судова реформа дві тисячі шістнадцятого року, розпочавшись, фактично значну частину цих процедур так і не було завершено. На сьогодні понад дві тисячі суддів не закін... не завершили кваліфікаційного оцінювання. А частина з них є без повноважень, більша частина мають повноваження і здійснюють правосуддя, однак процес їхнього кваліфікаційного оцінювання не завершений. А кваліфікаційна комісія встигла сформувати Верховний суд, Вищий антикорупційний суд, не завершила процес конкурсного наповнення Вищого суду з питань інтелектуальної власності, не завершила оголошеного конкурсу на заміщення вакантних посад в апеляційних судах. На сьогодні не завершений конкурс у місцеві суди, який було розпочато для, з новою процедурою добору. Тобто, фактично, значна кількість тих процедур, які були розпочаті, на сьогоднішній день не завершені. Тому, мабуть, завершення цих процедур відповідно до існуючої моделі законодавчого регулювання, оцінка наслідків цього, оцінка ризиків, які може бути в подальшому для таких процедур, і дасть змогу сформувати той вектор судової реформи наступної або покращення існуючої моделі судової системи, який буде безпосередньо призведе до покращення доступу до правосуддя.
Ми вас почули. Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був голова Вищої ради правосуддя Андрій Овсієнко. Пане Андрію, я вам дякую за розмову. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайтесь, адже ми працюємо для вас.